В продажу у нас Subaru Outback дві тисячі вісімнадцятого року випуску, два і п'ять бензин на автоматі. Автомобіль у нас в білому гарному кольорі, на свіжій зимовій гумі, з новими тормозними дисками і з гарними оригінальними теж, е, титанами, литими дисками. По автомобілю у нас всі електросклопідйомники, передні з дотяжками з авторежимом, електрорегулювання дзеркал, шкіряний світлий салон, дуже в гарному збереженому стані. Трішки можна підчистити підлокотник, а так зовсім ніяких проблем по салону немає. Кермо чисте, не затерте, сто тисяч кілометрів пробігу, велика мультимедіа, двохзонний клімат, підігріви сидінь, електроручник, е, є асистенти в гірській місцевості, так кажучи, так кажучи, оффроад режим. По задній частині салону у нас теж шкіряні вставки по, е, дверним картам, ззаду теж шкіра, дуже великий багажний відсік. На фотографії там вам сфотографував, показав. Все гарненьке, ззаду є карманчики, два зарядних порти для пристроїв, лед оптика, лінзи спереді, денні ходові вогні. Виглядає дуже класно, є рейлінги для додаткового багажного відсіку. Переглянути його можна в Києві на вулиці Сумська, два, придбати за готівку, в кредит або в лізинг.